Шановні студенти, я записую для вас відео, в якому показую, як виконується операція консолідація. В інструкції в конспекті у вас є пояснення цієї операції. Це як об'єднання даних, які беруться з різних аркушів книги, як активних, так і неактивних, так, для того, щоб об'єднати в єдине ціле. Ну, як правило, консолідацією користуються, коли треба підбити якісь результати по звітності, фінансовій звітності. Так? Тобто це ще буде одним із інструментів збереження даних від стороннього впливу, захист даних. Так, умова задачі, я нагадую, ось вона у вас є в інструкції. Так? В додатку у вас запропонована табличка, в якій показано час телефонних розмов за перше півріччя з січня по червень підрозділами автотранспортного підприємства. І тут є певна кількість хвилин, які витратили ті чи інші підрозділи на переговори. Далі мені необхідно вирахувати три оцих пустих позиції. В інструкції підказано в задачі кількість місяців, ось тут рахується, коли час розмов був більше 100 хвилин, бо 100 хвилин там надається безкоштовним по умові. І ось я на прикладі принаймні одного стовпчика покажу, як відбувається консолідація. І так, я стала в чаруночку для першого номінанта списку, у мене це відділ перевезень. Так завжди ми робимо в Excel для того, щоб скористатися потім автозаповненням. Так? Значить, і викликаю, звичайно, майстер функцій. Значить, мені треба підрахувати кількість <clears throat> хвилин, коли розмов було більше 100 хвилин. Так? Тобто підрахувати мені треба, вірніше, кількість місяців, коли розмов було більше 100. Тобто я повинна підрахувати російською мовою функція «счет», англомовний офіс функція count, так? Але мені не просто їх підрахувати треба, а підрахувати якісь за умовою. Тому мені треба функція «счет если». Так, я нагадаю, дивіться, я відкриваю майстер функцій. Перший крок, я обираю функцію. У мене є опція 10 недавно використаних. Це досить зручно, але якщо в мене, наприклад, ця функція є, але якщо у вас тут не буде цієї функції, я нагадую, ви відкриваєте весь цей каталог функцій і вибираєте спочатку категорію функції, а потім у відкритій категорії вибираєте потрібну функцію. Як правило, це от счет «если», це буде функція відноситись до статистичних, так, але я зараз не буду витрачати час, ось вона в мене є, нагадую, <clears throat> ЛКМ, ви просто вибираєте потрібну функцію, не тому, що вона ось здогадався Excel, і в мене вона перша.
Вибираю мені функцію. Отут знизу, як правило, задається анотація цієї функції, щоб ви не схибили, вибрали потрібну функцію. Окей, це перший крок. Другий крок: обов'язково у функції є аргументи. Що ж є аргументами у мене? Я прошу Excel підрахувати чарунки за якоюсь умовою. А саме мені треба підрахувати кількість чарунок в певному діапазоні, а це буде діапазон моїх ось 6 місяців, де числа більше 100. Значить, я протягую, затиснувши ЛКМ, або можна вручну задати, але це неблагодарна робота, це можна щось помилитися, треба переходити на латинську розкладку клавіатури, бо назви стовпчиків – це латинські букви. Так? Але ось ви тут бачите, нагадую вам, як задається діапазон, адреса діапазону через двокрапочку, адресами кутових чаруночок через двокрапочку розділених. І так, я задала комп'ютер, що саме в цьому діапазоні мені треба знайти, так, і задаю критерій. Щоб набрати більше, я перейшла на латинську розкладку, більше 100. Ось мені завдання таке було. Так? Подивилися, ще раз звірили, чи правильно ви задали діапазон, чи правильно задали критерій. Окей. Так, для відділу перевезень у мене вже є. Дійсно, вони кожного місяця, у них були розмови більше 100 хвилин. Стаю на маркер автозаповнення і протягую до гаража. Звертаю вашу увагу, ось тут у нас навмисно я зробила в задачі медичний пункт. У них, бачите, не так багато розмов, хоча в реальній ситуації, мабуть, це не відповідає дійсності, але навмисно ми вибрали. Дивіться, 0. Дійсно, кожного місяця вони вкладувалися в 100 хвилин. Так? Нагадую, дивіться, тут у мене більше 100, строго більше, а не дорівнює. Далі, ну, проведете розрахунки в цих позиціях згідно умови, використаєте функції. Дивіться, там у нас ну, тут в сума до оплати, якщо глянути умову, подивіться, ось сума до оплати, дивіться, тут присутнє слово «якщо». Про що це говорить? Що у вас тут не обійтись без функції «если» російською мовою, якщо українською, і «if» англомовний офіс. Так, тепер далі у вас іде продовження цієї. Це розрахунки, це робота була 21. 22 робота мається на увазі продовження. Тобто ми створюємо табличку на друге півріччя, і в інструкції прямо запропоновано скористатися першим, просто скопіювати. Подивіться, в нас структура таблички така ж сама, але місяці інші, бо іде друге півріччя, так? І кількість хвилин інша.
Ну, ось я тут щось поміняла, щось іще ось поміняю, наприклад, щоб вони ж відрізнялися хвилини. Так, далі розраховуємо тут кількість місяців за такою ж самою схемою. Тобто я використовую знову функцію счет если, так, проводжу цей діапазон, так, і задаю такий же самий критерій пошуку. Більше 100. Отримую. Так. І візуально ви можете впевнитися, перевіривши, наприклад, ось той же самий медичний пункт, ми тут навмисно знову зробили менше, щоб хвилин він у нас буде як перевірочним по правильності розв'язання задачі. Але ось дивимося відділ перевезень. Тут стоїть кількість місяців 4. Дійсно, ось вони в серпні, далі в вересні, в листопаді і в грудні. Тільки в ці 4 місяці розмов було більше 100 хвилин. Тобто візуально дивимося, що ми правильно вказали діапазон і Excel тут рахує правильно. Далі у вас в інструкції запропонована ще вкладинка, табличка за рік. За рік. Її також дуже легко зробити. Ось я навмисно зараз покажу, як я додала пустий листочок і просто покажу, як її скопіювати, ось цю велику табличку, і з неї взяти тільки ту інформацію, яка вам потрібна. Я виділила весь свій листочок, виконала операцію копіювати, тобто воно скопіювалося в буфер обміну. Тепер йду на цей листочок, що мені потрібен, ось він у мене пустенький, так? Стала в чаруночку А1 і вставляю з буферу обміну. Ну, прийшла та ж сама табличка, що я скопіювала. Тепер я просто вилучаю ці стовпчики з хвилинами. Дивіться, я виділила по буквам, по назвам цих стовпчиків. Ось вони в мене виділені інверсним кольором. Так? Відкриваю контекстне меню правою кнопочкою, і тут буде опція «Удаліть», вилучити. Так, тепер, дивіться, тут, звичайно, буде що, бо там же ж була функція, я розраховувала. Я просто виділяю і delete вилучаю. Таким чином я отримала ось точно таку ж ось табличку, яка у вас запропонована в додатку. Так, тобто вам дуже легко, створивши один раз ось табличку на перше півріччя, так, потім її копіюєте і заповнюєте інформацією хвилин своїми на друге півріччя, і за рік ви також використовуєте стартову табличку. Так, тепер ось якраз я показую операцію консолідації. Ми стали ось в чаруночку, мені треба знайти максимальну суму хвилин. Так, дивіться, і у вас в додатку запропонований алгоритм консолідації, якщо ви подивитесь, прямо покроково. І я зараз по ньому прямо пройдусь ось по цим пунктам. І так, першим пунктом у мене тут стоїть: виділіть в стовпчику діапазон для занесення консолідованих даних. Консолідованих, тобто об'єднаних. Мені зараз тут треба об'єднати буде дані цього стовпчика з першого півріччя і другого півріччя. І, до речі, таких табличок, з яких я беру даних, може бути дуже велика кількість.
Ні, прийдеться вставляти їх посилання на ці таблички. Зараз побачите, як це робиться. Так, виділяю в стовпчику діапазон для занесення. Значить, я зараз працюю з сумою хвилин. Виділяю оцей діапазон. Ось я його просто виділила, затиснувши ЛКМ. Другим пунктом іде в алгоритмі консолідації команда. Виконайте команду. Дані, робота з даними, консолідація. Відкриваємо дані, шукаємо групу «Робота з даними», ось вона. Так? Ми тут уже користалися, коли підказки робили, пам'ятаєте, попередження в нас була там, де була практична робота з проектами. Дуже цікаві інструменти тут знаходяться, які допоможуть вам попередити свої неправильно щось набране, помилки, які там ви зробили ненавмисно. Так, і ось у мене є кнопочка «Консолідація». Вона показує, що це, як вона робиться. Виконуємо клік по ній, відкривається вікно консолідації. Так, ну у мене тут були з минулого, зараз я їх приберу. Зараз я приберу, бо покажу, як відкриється воно. Бо я вже в цій же ж книзі виконувала консолідацію. Значить, ось так відкриється віконце у вас. Так, ідемо. Третій пункт. Тобто ми відкрили вікно консолідації. Третім пунктом в інструкції у вас в додатку, де описаний алгоритм консолідації, сказано: в полі «Функція» виберіть потрібну функцію консолідації. Ну, ось вона в мене тут середня. Я відкриваю і шукаю, що ж мені треба, яке в мене завдання? Максимальна сума хвилин. Шукаю максимум. Так, виконала. Далі, четвертий пункт дії. Виконати клік в полі посилання. Ссылка. О, ось тут. Клік виконала. Далі. Тепер виконати клік ЛКМ на листі перше півріччя. Ось я тут зайшла, так? А тепер виконаю клік на ось вкладинці перше півріччя. Перейшла сюди. Дивіться, зверніть увагу, у мене тут в одинарних лапках, як в апострофах і знак оклику, іде назва мого листочка, перше півріччя. Ось воно. Це не тому, що комп'ютер здогадується, що в мене це дані за перше півріччя. Я відкрила цю вкладинку, так, відкрила цей листочок. Далі я виділяю далі діапазон чарунок, де у мене ідуть мої дані по консолідації. І далі в мене по інструкції сказано виділити, натиснути «Добавить». Я добавила. Аналогічно я проводжу дії з другим листочком. Так, з другим листочком, друге півріччя. Це в мене буде Шосте, ось я виконала пункт «добавить», ось воно, дивіться, в віконце добавилося, так, звідси. Тут я його тепер прибираю, тобто я цим скористалася для того, щоб ось це посилання в мене пішло в список діапазонів. Так? А далі у вас сьомий пункт прямо в алгоритмі, жирним прямо я виділила, написано повторити ці дії для листочка друге півріччя. Повторяю, ось я стою в полі посилання, так? Клацаю на лівою кнопочкою по другому півріччю, виділяю діапазон, тобто я зараз місяці, да, шукаю. Коли ви будете робити це для суми хвилин, значить будете виділяти цей стовпчик, де у вас будуть розрахунки. Так, дивлюся, що в мене ось друге півріччя, так, добавить, добавить, воно знову в мене добавилось, бачите, вже два сюди добавилися у мене посилання. Так, тобто з цих двох вона зараз буде брати з цього стовпчика дані. Так, і все, натиснути ОК. Якби в мене було три таблички, я б те ж саме проробила для третьої таблички, але вона повинна, бачите, вони повинні бути однаковими по структурі. Це обов'язково, це є у вас там описана умова, коли я можу консолідувати. Окей. Подивіться, я отримала максимальне. А давайте перевіримо. Ось відділ перевезень. У мене були два півріччя. Перше, тут було 6 місяців, вони розмови вели, в другому півріччі 4. Дійсно, коли я вибираю ось за рік, бачите, максимальний, то між 4 і 6, це буде, звичайно, 6. Аналогічно ви виконаєте консолідацію в стовпчиках, де буде вибране, звертаю увагу, середнє значення кількості місяців і сума до оплати за рік. За рік, тобто треба буде додати перше півріччя і друге. На цьому я завершую запис.